Чи можна християнам корегувати зовнішність? Насправді це запитання неоднозначне, вірніше, відповідь на нього може бути такою. По-перше, звичайно ж, Біблія про пластичні втручання не говорить нічого. Відповідно, нам потрібно знайти в ній принцип, який ми могли б накласти на це сучасне питання. По-друге, на сприйняття корекції зовнішності дуже впливає культурний аспект, адже те, <clears throat> що сприймається нормальним в одній країні, може бути абсолютно неприйнятним в іншій. І це теж потрібно враховувати. Отже, щодо принципу, про зовнішність Біблія говорить не дуже багато. Тим не менше, вона неодноразово переводить нашу увагу з зовнішнього на внутрішнє. Наприклад, трохи такий кумедний вірш, що золота сережка на рилі свині, те гарна, але нерозсудлива жінка. Більш конкретно і розлого про це говорять Петро і Павло у своїх посланнях. Прочитаймо. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина у нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. І ще один текст. Так само жінки хай одягаються скромно із соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Таким чином, Бог, який говорив через апостолів, радить нам не акцентувати свою увагу на зовнішності, а більше дбати про моральні якості. А тепер моя особиста думка. Робити корекцію зовнішності не гріх. Але у розрізі того, про що ми прочитали вище, це буде не зовсім мудро. Звичайно, якщо мова про якісь серйозні фізичні дефекти, це одне. Але якщо витрачається купа грошей на виправлення уявних недоробок Бога, то, на мою думку, краще ці зайві гроші витратити на благодійність чи на ЗСУ, а свою увагу зосередити не на маленьких губах чи грудях, а на маленькій духовності і нікудишніх стосунках з Богом. Це однозначно буде корисніше.